Щодня житомирянка Наталія Кузьома цим тротуаром іде із донькою до школи. Жінка розповіла, що усі роботи тут припинили нещодавно.
Заважає, тому що зараз погода така, ви ж бачите, сніг, дощ, воно грязюка, все несеться до школи дітками, додому. Звісно, звісно, щоб воно все було цивільно, було б набагато краще.
Немає. Не доробили, кинули, неудобно ходити зараз. Обходить туди, і там узько, тут недороблено. То есть, неудобно. Одне удобно, що для місця для стоянки. Все.
Для того, щоб потрапити дитині до школи, дитина, батько, мама, вчителі мають, мусять обходити тротуар дорогою. Це небезпечно для всіх.
Ремонт тротуарів по вулиці Бульби-Боровця виконує компанія «Асфальт Плюс». Загальна вартість робіт майже шість мільйонів гривень.
Роботи йшли згідно графіку, але в вересні місяці комунальне підприємство почало прокладати зливову каналізацію по Бульби-Боровця, тому що надійшло звернення від мешканців, що їх підтоплює під час зливи. Тому на цій ділянці, яка ще не завершена, роботи були призупинені
Термін виконання робіт підряднику продовжили до весни.
в зв'язку з недофінансуванням на цей рік і, скажу, з тим фактом, що комунальне підприємство почало прокладати зливову каналізацію, роботи перенесені на наступний рік.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.